Байрон Голд. Осіння сливка. Запилення чудове на дереві сад разом з оцарком і Анжеліно з тої сторони. Я вже два рази нормував просто в сієну. Нормую, жабу не можу побороти. Все думаю, що пропетляю, але не виходить. Чому? Тому що вже друга гілочка ось не витримала. Не витримала. Знову встав, давлю жабу і нормую. І щоб ви розуміли, ще 1,5-2 місяця вона ще навіть не почала рости. Ще не почала рости. Це просто капець. Можливо, є якісь препарати, щоб зменшити зав'язь. Я так розумію, що це ще не останнє. Я видаляю, вони змикаються, я видаляю, вони змикаються. Це все прищепи на абрикос. Нормую. Нормую, давлю жабу. І ще думаю, що пропетляю, що витримає. Але вони повинні збільшитися в розмірі ще в два рази. І де їм місце тут знайти? Так що будьте обережні, жабу давіть, нормуйте, обрізайте, тому що будуть гілки обламуватися і дуже жалко тоді втрачати. Але треба. Чим більше видалиш, тим більше залишиться по розміру і смачніші по якості.